У Пендлтонському лісі. Вийшовши з церкви, Полліанна не пішла додому, а попрямувала до Пендлтонської гори. День для неї видався важкий, клопітливий, хоча, зважаючи на відсутність сьогодні уроків рукоділля та кулінарії, цілком міг вважатися вихідним. Після тяжкої атмосфери жіночого комітету дівчинку потягло на природу, у тишу зеленого Пендлтонського лісу. Вона почала дертися на пагорб, сонце припікало у спину. Дома потрібно бути тільки о 5:30, так що часу в мене ще достатньо, міркувала вона. Встигну обійти всю гору навколо, хоча й доведеться забратися вище. Пендлтонський ліс був одним із улюблених місць Полліанни, але сьогодні тут було чудово, навіть незважаючи на те, що настрій був зіпсований думкою, що завтра доведеться повідомити Джиммі Біну погану новину. Як шкода, що всіх цих сварливих жінок не можна привести сюди, зітхала Полліанна, захоплюючись чудовим блакитним небом, що проглядало крізь зелене листя. Упевнена, якби вони могли побачити цю красу, то, напевно, змінили б своє рішення на користь маленького хлопчика Джиммі. На жаль, ніхто, крім неї, цього не розумів. Раптом Полліанна зупинилася та прислухалася. Десь попереду почувся гавкіт собаки. Ще трохи згодом, продовжуючи гавкати, собака вже підбіг до дівчинки. «Здрастуйте, песику, вітаю!» – вигукнула Полліанна, клацнувши пальчиком. Собака цікаво закрутив головою, ніби щось шукаючи на стежці. Здається, вона вже десь бачила цього собаку. Ну, звичайно, це був песик незнайомця, містера Пендлтона.
Дівчинка озирнулася довкола. Пройшла хвилина, друга, але містер Пендлтон не з'являвся. Тим часом песик, як здавалося Полліанні, поводився трохи дивно, продовжуючи гавкати урочистими гав-гав-гав. Він ніби хотів про щось сказати чи попередити, і неспокійно гасав туди-сюди стежкою. Дівчинка рушила за собакою. Песик то тікав уперед, то повертався, поскулюючи, наче кликав дівчинку за собою. «Гей, хіба це дорога додому?» – зі сміхом крикнула йому Полліанна, не сходячи з головної стежки. Але тепер песиком опанувало якесь занепокоєння. Туди-сюди, туди-сюди. У дівчинки навіть зарябіло в очах. Лісом розносилося жалібне поскулювання. Здавалося, своїм виглядом він висловлював якийсь відчайдушний заклик. Полліанні не залишалося нічого іншого, як зійти зі стежки і рушити за ним. Ще за кілька кроків песик занепокоївся ще більше. Тільки тепер дівчинка зрозуміла причину його занепокоєння. Неподалік від величезного валуна, осторонь головної стежки, вона побачила нерухомого незнайомця. Під ногою дівчинки голосно хруснула гілка, і містер Пендлтон повільно повернув голову. Зі зляканим криком Полліанна кинулася до нього. «Містере Пендлтон, з вами все гаразд? Ви що, забилися? Вдарився? О, ні. Просто вирішив прилягти, відпочити на сонечку», – пробурчав незнайомець. «Що ти галас зчинила? Що ти взагалі розумієш у житті? Ти в своєму розумі?» Полліанна перевела подих і відповідала з властивою їй ґрунтовністю та конкретністю, так би мовити, за пунктами. «Ви маєте рацію, містере Пендлтон, я ще багато розуміюся на різних речах і мало що вмію. Однак жінки з благодійного комітету, за винятком хіба Що місіс Роусон завжди казали, що я маю врожденний здоровий глузд. Якось вони обговорювали це питання, не знаючи, що я все чую. Чоловік похмуро посміхнувся. Ну так, ну так, дитино, ти, як завжди, маєш рацію, мушу зізнатися. Знову мене підвела моя проклята нога. Тепер ось що. Він важко повернувся і, діставши з кишені брюк зв'язку ключів, простяг Полліанні, тримаючи їх двома пальцями. Прямо стежкою, не більше 5 хвилин ходьби, продовжував він після деякої паузи. Ти побачиш мій дім. Ось цей ключ від дверей під навісом літньої веранди. Ти знаєш, що таке літня веранда? Звичайно, сер. У тітоньки вона теж є. Якась я спала на даху такої веранди. Точніше, хотіла влаштуватися там на ніч, але мене виявили. Ось як. Гаразд. Коли війдеш до хати, йди прямо через передпокої до дверей наприкінці коридору. На великому письмовому столі побачиш телефон. Ти знаєш, як користуватись телефоном? Знаю, сер. Якось, коли тітоньки Поллі, зараз не до твоєї тітоньки, знову перебив незнайомець, перевертаючись на спину. Знайди сторінку з номером доктора Томаса Чілтона. Телефонна книжка має бути десь поруч, там збоку на гачку. Ти знаєш, що таке телефонна книга. Думаю, розберешся? Звичайно, сер, у тітоньки, до речі, теж є дуже гарна. Там багато таких дивних імен. Скажи доктору Чілтону, що містер Пендлтон лежить на малому орлиному схилі Пендлтонської гори зі зламаною ногою. Нехай негайно надішле двох людей з ношами. Він знає, що робити. Скажи тільки, щоб ішов стежкою, що веде від дому. Зі зламаною ногою? Здригнувшись від страху, вигукнула Полліанна. Який жах! Як вдало, що я саме проходила повз. Я така рада, що... Так-так, знову перебив її містер Пендлтон. А поки негайно піди та зроби, що я тебе попросив.
Простогнав він. Голосно схлипуючи, Полі побігла до будинку. Тепер вона не мала часу милуватися красивим синім небом і просвітом зелені. Вона уважно дивилася собі під ноги, щоб самій не спіткнутися через якийсь камінь і не зламати ногу. Нарешті вона побачила будинок. Вона й раніше бачила його, але не так близько. Будинок здався дівчинці дуже великим. Така собі громада сірого каменю, величний ганок, кілька веранд. Після невеликого вагання дівчинка попрямувала через недоглянуті галявину прямо до дверей біля літньої веранди. Пальчик